Так, всім привіт. Не работає печка, оця штука. Тобто включаю зажигання. Ось так. Включаю одне положення, друге положення, третє положення. Не працює. Перевірив предохранитель, не, не то. У мене було до цього, що один раз вона якось заглохла, потім подергав предохранитель, запрацювала. Другий раз просто заглохла. Їхав, вона сама включилася. Ну а третій раз оце нічого не працює. Це все працює. Це не працює. Ну, у мене така одна ідея, можливо, оця, це стара, коротше, штука. Тут не працює оце перше положення. А два, три, чотири працює положення на цій штуці. Ну, зараз спробую цю штуку поміняти. Якщо вона, то воно покаже, що бо це робоча. Таке з другого положення. А якщо ні, то можливо або цей датчик, ну от этот, або сама печка, моторчик, можливо таке буде. Ну, зараз будемо розбирати. Открутив я цю штуку, вона там стоїть. Зараз пробую, знімаю цю і ставлю стару і перевіряю. Якщо ні, то буду знімати печку. Рішення знімати пічку. Вон болтик не видно. В общем, це все знімаю. І дивимо, перевіряємо цей двигун. Може, може в ньому проблема. Знімаю. Так, все-таки достав цей двигун. Як розібрати цей моторчик? В інтернеті ні хрена не знайшов. В общем, э, откручуємо цей болтик, открутив уже. Так, і просто витягуємо. Сейчас встановлю якось телефон. Просто потихеньку так його витаскуємо. Раз. Все. Тепер що тут у мене? Я подивився. Щоткам. Як не видно нічого. Щоткам вообще жестяк. О, вони стерлися аж до... Сейчас я фонарик якось. Так. Не видно нічого. Ну, в общем, Ну, в общем, тут ці щоточки, вони е, дуже погано стерлися, в общем, треба їх міняти. Двигун поставив назад, тут крутанув оцю штуку. І він, він почав працювати. Але ж це ненадовго, опять він пропрацює, опять зупиниться. В общем, треба міняти щотки. Ну, десь так. І потім собираємо так же само. Хотів вже показати ще вот эти штуки, як перевірити. Думав, що це ж вона не працює, оказалось, це щотки. В общем, ставимо на пищалочку вот эту, да? Ну, щоб перевірити. І тут, я знаю, в этом старій е, штуці не працює перша передача, тобто на вентилятор, да? Ну, фішечка не працює. Тобто перевіряємо, як. Де вона? Підключаємо десь от сюди до плюса. Тут під'єднав до плюсика. І перевіряємо, тут є контакт, есть. А ось тут немає. Получається, перше положення вентилятора, ось воно не працює. Я так поняв, що тут, тут есть, тут есть, а ось тут уже немає. Тобто десь, наверное, тут, наверное, є проблема. Всі остальні есть, друге, там, третє, четверте положення. І оце, бачите, теж немає. Тобто тільки оце, перше нема, друге, третє і четверте є. Ось так. Ось беру, яка стояла. Ну, типу я нову купляв, не оригінал, але є така, така сама. Трохи від, не так зроблена вона, але під'єдную до плюсика. Тут, конечно, до, так придеться. Так. Перевіряю. Есть сигнал, есть сигнал, есть. І тут всі положення працюють. Ось так. Ось така штука. Так. Все, е, зняв двигун. Е, почищу завтра, подивлюся щотки. Їх тут треба паять. Ось. Попробувати замінити щоточки і ще буде працювати. Ну, будем, буду забирати, покажу.
Все. Паяємо щітки.